Рашисти вкотре атакували Україну, влучили в Харкові, в госпіталь ударними дронами, внаслідок чого є також пошкодження і будівлі шпиталю, житлові будинки, є постраждалі. І за попередніми даними, внаслідок постраждалих військовослужбовці, які проходили лікування, є, так би мовити, зараз також в незадовільному стані, і медики намагаються допомогти їм. Загалом же на Харківщині, в самому Харкові постраждало 27 житлових будинків, майже 1000 вибитих вікон. За руйнувань зазнали ринок, МРАЦ, будинок проєктів, коледж, гуртожиток, де живуть ВПО, і згоріло понад 10 цивільних авто та гаражі. Ось так росіяни показують наміри свої щодо закінчення війни в Україні. Аж ніяк вони не хочуть миру, і це є доказами їхніх, так би мовити, намірів щодо знищення нашої не тільки критичної, а й цивільної інфраструктури.
Дніпро. В Дніпрі зросла кількість постраждалих до 28 осіб внаслідок масованої дронової атаки. Про це повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Сьогодні в Дніпрі оголошено День жалоби. Росіяни атакували Дніпро ввечері 28 березня, внаслідок чого загинуло четверо осіб, дев'ятеро з постраждалих залишаються у лікарні. Ну і давайте подивимося глибину цинізму. Корабель, який був готелем і рестораном Бартоломео, одна з візитівок Дніпра, була вщент зруйнована дроновою атакою, він вигорів дощенту. Росіяни пишуть: «Дніпр, український воєнний корабль, все». От мені цікаво, як цивільне судно, <laughs> музейний зразок, десь з середини 18 сторіччя побудови, можливо, просто копія відбудована за кресленнями, яка була повністю цивільним об'єктом, у росіян асоціюється з військовим кораблем. Дуже дивно, але от пишуть «воєнний корабль, все», але не військовий корабель. Цю ніч вони вбили людей і знищили ресторан,
Знаєш, що жахливо, що росіяни, які от дивляться всі новини, вони це все схавають просто мовчки, і вони будуть думати, що дійсно Росія велика от взяла і уничтожила корабль воєнний.
який не в воді стоїть, 10 метрів над водою.
От, ну вони цього не зрозуміють. Ось побачать картинку, побачать дописи, скажуть: о, так і надо. Вони абсолютно не думають про наслідки своїх дій і про те, що вони довіряють просто якійсь нісенітниці російської пропаганди. Абсолютно. Ну, тобто вони б не замислились, мені здається, ні на хвилину, що це може бути цивільний об'єкт.
Ну а тим часом говоримо далі і про фронт, що відбувається зараз на полі бою. Генштаб Збройних сил України доповідає про те, що росіяни впродовж доби провели 93 наступальні операції на Покровському напрямку. Втім, ЗСУ вдалося їх зупинити. Наступальні операції відбувались в районах Новоторецька, Пантелеймонівки, Олександропілля, Водяне Друге, Єлизаветівки, Лисівки, Котлина, Удачного, Новосергіївки, Успенівки, Новоолександрівки, Срібного, Андріївки, а також в напрямку Котлярівки. Загалом же на лінії фронту впродовж доби минулої було зафіксовано 223 бойових зіткнення. Рашисти не вгамовуються, продовжують тиснути на фронті, намагаються бодай якийсь клаптик землі отримати до початку переговорів про закінчення війни в Україні і намагаються для себе загарбастити якомога більше для того, щоб показати свою впевненість і свою силу і бути, так би мовити, переможними, начебто у цій жахливій терористичній війні, яку вони розпочали. Тож ситуація постійно є загостреною. А ось щодо Покровського напрямку є коментарі від військового українського експерта Олега Жданова. Далі можемо почути його думки щодо подій, які відбуваються на фронті наразі, адже на своєму ютуб-каналі офіційному пан Олег Жданов виклав свіже відео, поділився з нами, тож на пана Жданова не забудьте підписатися, а далі давайте заслухаємо його думки.
Покровское направление. Тут наши защитники остановили и отбивали 73 штурма российских агрессоров. Все то же самое от центральной части линии боевого соприкосновения на Покровском направлении до южного фланга. Происходили эти боевые столкновения. Враг атаковал практически на вот, ну, практически вся вот эта правая часть, правый фланг и центр линии боевого соприкосновения был подвержен штурмам со стороны российских оккупантов. Очень интересный был штурм, состоялся рашистов, состоялся в районе Андреевки. Там было очень горячо. Враг собрал, что очень примечательно и довольно редко, на сегодняшний день собрал колонну в составе 12 единиц бронетехники. То есть, смотрите, они очень долго копили эту технику, и вот 12 единиц бронетехники. Ну, как обычно, вот <laughs> насколько предсказуемы российские оккупанты, они построили колонну, они обвешались флагами, ну, на фоне серой земли и ну, пожухлой травы. Кстати, в этот раз почему-то что-то заклинило, что пропаганда не сработала. Вместо советских флагов красных они понавешивали свои аквафреши триколорные. Вот. И с этими флагами вот эта колонна из 12 единиц бронетехники двинула в направлении наших позиций.
Ну, там работают наши операторы дронов. Опять же, мы возвращаемся с вами к донатам на дроны. В результате атаки наших подразделений беспилотных систем вся колонна была полностью уничтожена. Вся, она не доехала до наших боевых порядков. Сейчас появились первые фото, видео разгрома этой колонны. Можете посмотреть. Я думаю, дальше их будет много. Тут, кстати, очень хорошо поработала бригада Птахи Мадяра, вот, которые, <laughs> ну, как они написали сами, заклевали эту бронетехнику, которая участвовала в этом походе. Да, тут даже штурмом, в принципе, назвать-то тяжело. Это попытка штурма российскими оккупантами наших позиций. В частности, ну, в Андреевке там тяжелое довольно положение, там тяжелые бои, там было, будем так, там был прорыв российских войск, и они вошли в Андреевку, начали занимать там по двум направлениям, по северу и по югу населенного пункта. И они пытались это все полностью оккупировать. Но наши войска блокировали это все, их продвижение, и начали занимать оборону, строить систему обороны и удерживать. Андреевка, вот, она удерживает, она до сих пор имеет такой вид на карте, вид как зебры, да, полосками. Есть серые зоны, красные и незаштрихованные зоны, которые находятся под нашим контролем. Серая зона — это зона боевых действий. Так вот, враг периодически, видите, собирает силы, пытается предпринять такую серьезную попытку в плане захвата Андреевки. Кстати, они хотели через Андреевку выйти на трассу, которая идет с Курахова, для того, чтобы попытаться ее перерезать, ну и попытаться окружить наши войска, которые держат оборону в районе Константинополя и туда, на южнее, на Новопавловское направление, в районе Разлива. Вот. Но, видите, не суждено. Очередная попытка, очередной разгром такой бронеколонны российских войск. Кстати, как пишут наши военные, это лишнее подтверждение наступательной немощи россиян, которые, даже накопив технику, не могут ничего сделать, и в то же время показатель того, что силы обороны Украины способны и дальше сдерживать натиск противника в необходимый момент. При том, что там многие поддаются уже паническим настроениям, что все на фронте, фронт валится, вот читаешь заголовки, на Покровском направлении обвал фронта, рушится фронт, на ЗСУ отступает. Так ЗСУ не отступает. ЗСУ, если и отходит, то только после того, как позиция просто физически не подлежит, не может быть на этой позиции организована оборона. Только в этом случае.
Мы оставляем позиции. А так все мы можем воевать. Даже при той нехватке вооружения и техники, которую мы сегодня испытываем из-за нерешимости не наших партнеров, которые нам ее поставляют. Вот вам яркий пример разгрома в Андреевке этой колонны. К сожалению, вот 73 штурма тоже для нас не прошли даром. И видите, с одной стороны мы разгромили целую колонну российских оккупантов, а с другой стороны в Надиевке наши войска вынуждены были оставить несколько позиций. Ну вот там действительно в основном за счет серой зоны враг продвинулся вперед буквально на несколько сотен метров. То есть там действительно был частичный успех.
Продовжимо про втрати в техніці. Як зазначив пан Олег, 12 танків було знищено лише на Покровському напрямку. І ще дуже цікава була знищена техніка у росіян. Це сталося на Херсонщині. Тут було спалено ворожий рідкісний РЕБ. Операцію провели Головне управління розвідки. В ніч на 29 березня рух опору у Херсонській області знищив вантажівку російської армії зі встановленим на ній комплексом РЕБ. За розвідданими знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Ларандіт». І це добре. Ну а тепер по орієнтовним втратам пройдемося, що відомо станом на ранок 30 березня. Отже, особовий склад 1510. Підсилили штурми із застосуванням броньованої техніки, тож було знищено за минулу добу 14 танків, 20 ББМів, артилерійських систем 56, 2 реактивні системи залпового вогню, 111 безпілотників та 130 одиниць автомобільної техніки. Загальні цифри втрат зараз на вашому екрані. Стосовно оперативної ситуації по кількості штурмових намагань росіян, то найбільше їх було на Покровському напрямку 93. 31 атаку противник проводив на Курщині, 23 на Лиманському напрямку та на Торецькому напрямку ворог атакував 19 разів. І ще трішечки про приємні втрати. Тепер вже серед офіцерського складу росіян успішно було знищено в Курській області майора Марата Тібілова з позивним «Таліб». Він є командиром вогневої групи ЦСН Росгвардії. Причому місяць тому Тібілову була вручена зірка Героя Московії. От, отримав зірку і з цією зіркою поїхав на концерт Кобзона. До речі, там йому буде досить несумно. І в Кобзона не тільки глядачів, а й музикантів додається.
Ігор Букаєв, от такий от золотой баян Росії. Чого поперся на СВО, невідомо, але також був знищений. І тепер в Кобзона дуже гарний настрій, тому що в нього з'явилася людина на концерті, яка буде йому підігрувати. Там нормальна така компашка зібралася. Золотой баян, не знаю, золотого батона не вистачає туди ще додати. От, сам Кобзон, Жириновський, Боря Моїсеєв, ну там нормальна така тусовка. От. Припинення вогню в Україні різко посилить загрозу безпеці країн Балтії. Естонія, Латвія та Литва стурбовані тим, що Москва не зупиниться на Україні, коли адміністрація Трампа виступить посередником у припиненні вогню. Такий матеріал з'явився на шпальтах видання Financial Times. Коли країни Балтії зазначають, що Кремль вже розробив плани щодо збільшення військового виробництва та додаткових військ уздовж інших кордонів. От що мається на увазі. Ми всі розуміємо, що коли війну в Україні буде припинено, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили. Це також означає, що рівень загрози значно зростає дуже швидко. Про це виданню Financial Times зазначив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Його литовська колега Довілі Шакальєне зробила подібні зауваження, перебуваючи у Великій Британії на початку тижня. Давайте без ілюзій. Не будемо брехати собі, що з Росією покінчать після України. Росія використає цей час після припинення вогню, щоб прискорити свій військовий потенціал. Вони вже мають величезну армію, навчену бою, яка збирається ставати ще більшою, зазначила вона. Адміністрація Трампа вела переговори як з Росією, так і з Україною щодо припинення війни, але повне припинення вогню все ще вважається далеким. Тоді як Київ погодився на негайне припинення бойових дій у Чорному морі та 30-денне припинення вогню за підтримки США, Москва поки що пообіцяла призупинити атаки на енергетичну інфраструктуру, заявивши, що використовуватиме Чорноморську угоду лише після скасування економічних санкцій Заходом. Але атаки на енергетичну інфраструктуру, незважаючи на заяви Кремля, вони тривають.